Вже під час повномасштабного вторгнення Зеленський підтримав спільну заявку України з Португалією та Іспанією на проведення матчів чемпіонату світу. Цитата Володимир Зеленський: "Спільна заявка Іспанії, Португалії та України на проведення чемпіонату світу з футболу 2030 більше ніж символ віри в нашу спільну перемогу. Україна вистоїть, переможе та відбудується завдяки солідарності партнерів. Вдячні за підтримку Іспанії та Португалії". Чому справа не пішла, пояснювати не потрібно ж, так?
Йобана, блядь, русня!
Вдома наша збірна за час президентства Зеленського грала рідше, ніж зазвичай. Інколи підтримати своїх наш головнокомандувач приходив просто у паб. Наприклад, Володимир Олександрович у компанії Андрія Єрмака з пивком дивились гру проти збірної Боснії і Герцеговини. Ще один яскравий футбольний прояв Зеленського – призначення Андрія Шевченка своїм радником. А вже після цього ще й в компанії Олександра Зінченка тріо проанонсувало благодійний матч у Лондоні для збору коштів на відбудову зруйнованого руснею ліцею на Чернігівщині. Ну і нарешті Євро 2024. Володимир Олександрович щонайменше двічі телефонував збірній по Zoom під час турніру, організував флешмоб у підтримку команди,
Вас на полі не буде 11, нас на полі буде 40 мільйонів.
анонсував та підбивав підсумки кожного матчу та турніру в цілому. Цитата Володимир Зеленський: "Сильна нація – та, яка зберігає єдність і підтримує одне одного завжди. І в часи поразок, і в часи перемог. Сьогодні ми дякуємо збірній України з футболу. Попри невтішний результат, ви билися за нашу країну. Наші великі перемоги попереду. Перемоги України. А поки тримаємо удар, підіймаємося, щоб рухатися далі, щоб у майбутньому стати сильнішими. Слава Україні!" У 2025-му Володимир Олександрович буде підтримувати наших хлопців у боротьбі за місце на чемпіонаті світу, а ті, в свою чергу, спробують зробити все від себе залежне, щоб потрапити у передноворічне привітання 2026.